Зараз пройду ще трохи відео зніму второї школи. Ну, я думаю, ви вже бачили, що другу школу розбили повністю. Бачите, і перекриття все, кабами лупять. От така обстановка важка в городі. Ще раз хочу поблагодарити за підтримочку, за донати. І ще хочу сказати, що, ну, інтернету немає, я не можу ні прочитати те, що ви пишете. Вже коли виїжджаю у Доброполі, тоді там скидаю, є там інтернет. Так що, ну, вибачайте, якщо я щось не вспіваю там десь поїхати. Просто от така школа. 13-му дому теж досталося з торца. Вікна повилітали. Все, щасливо, удачі. Бачите, як русский мир несе. Непонятно, що він несе. Одним словом, русские уничтожают все. Все, щасливо, до зустрічі в Покровську. Отака була славна вторая школа. Тут дуже багато вчилося і знаменитостей, і людей, і жителів Покровська. Все, щасливо, удачі, бережіть себе.